You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Любі, доброго раночку! Уявляєте, ранок, а ми вже включаємо світло. Ну, як уявляєте? Всі ви це, мабуть, робите зараз, бо темно досить на вулиці. І зараз уже навіть день, зараз уже 10 ранку. У мене сонечка спить на балконі, бо на вулиці дощ. Хочеться утеплятися, бо опалення немає. І у нас квартира, я б сказала, вона не холодна. Хоча у нас наша кімната, саме наша спальня, вона кутова йде, але і там навіть приємно мені спати особливо. Бо я люблю такий, щоб було 18 градусів, мені дуже це комфортно. Але так хочеться, звичайно, утеплитися вже вдома. Світло вмикаю, а що робити? Прогулянка не може бути в класичному стані її, як вона має бути, там з візочком пройтися. До речі, вже буду скоро пересаджувати Соню на візочок прогулянковий, котрий я купувала новенький для Левчика, Карела у мене. Да? Да, мабуть. <laughs> Забула вже. Ось він мені дуже подобається, і скоро, скоро Соні піврочку, і скоро туди і буду переїжджати. Треба буде з автокріслами теж обдумати, бо у нас одне автокрісло побільше стоїть, Рекаро, і воно чекає Левчика, і, скоріш за все, його просто раніше, воно там з 4 років, здається, йде. Потрібно буде раніше. В принципі, так як ми і зробили були і з Ілюшею. Бо Ілюшу теж були раніше перемістили туди, бо попереднє крісло вже треба було також Діанці. І у нас це ще від Діанки автокрісло, котре до 4 років, і воно йде. Спочатку Дениса племінник поїздив, потім Левчик, і зараз Соня в ньому буде. Ну, Левчик ще в ньому їздить. Ось такі справи. А що ще хотіла сказати? Тут поки хожу... А, до речі, камера стала краще знімати, ця фронтальна. Бо змінила плівку саму. І я тільки вчора її змінила, але щось не знаю, чому йому захотілося взяти мій телефон, бо він, рідко так робить. І я не дозволяю, бо я ціную його. У мене не прям дорогий телефон, але коштує. Ну, я за нього минулої зими, та, здається, ну, більше року йому це вже. Купувала за 20 з чимось тисяч. Брала в розстрочку. Samsung. І він мені отак взяв в рота і прижав зубами. Я отак трошки потягнула, і він мені царапнув уже нову плівку, яку щойно ось вчора тільки наклеїла.
Дай Бог, щоб під низом нічого не було. Бо у мене, до речі, один телефон. Тоді у мене був Samsung S10. Я його дуже любила. Він мені дуже подобався. Ну, він уже на той момент у мене 2 роки точно був. І Ілюша один раз його взяв увечері, це була п'ятниця, я вже не пам'ятаю за що. І він розізлився за щось. І він його так взяв і укусив. І пішли тріщини. І все. І там уже не, ну, тобто можна зробити, поміняти оцей дисплей, типу, але цей дисплей буде коштувати дорожче, ніж майже весь той телефон на той момент коштував. Так він і лежить, так, з чорним екраном нічого не працює. І такі історії у нас в житті були. А що хотіла ще додати? Що тут стою, поки посуд мию, і ось сковорідка. Пам'ятаєте, я казала, що Денис її випалював? Вона прям в жахливому стані була. Я навряд чи, звісно, знайду ці фотки, але я, якщо знайду, то я покажу. Це чугунна, вона дуже класна. І от тепер, після того, як я її покористувалася, помила, її потрібно прогріти, гарно прогріти на плиті, і потім крапелькою олійки так протираю серветкою крапелькою олійки, щоб вона далі могла стояти і зберігатися. Уход, звісно, догляд за нею потрібен, але зараз все більше і більше, ну, можливо, це я цим цікавлюсь, так мені здається, що більше і більше. Більше інформації про те, що ці всі тефлони, покриття, вони шкідливі, що якщо користуватися, то там посуд сталевий, ось чугунна. Да? У мене і сталева, до речі, є така сковорідка з набору тут, котрий у господарів тут був, це у них Берегов, да. Але я нею якось рідко користуюся, треба переходити. Але і оті мої Тефаль, вони мені теж подобаються, але ж вони з покриттям, ну, з якимось тефлонове чи яке там, не знаю. Ну, там якесь якісне покриття, але тим не менш. Загалом, зараз за те, що менше пластику хочеться використовувати, тобто скло, заміна, да, цих всіх судочків на скляні. Ну, у мене є скляні деякі, ото із сінсею я брала, але вони з пластмасовими кришками. І їх я колись була розігріла у мікрохвильовці і лопнула оця скляна чаша із сінсею. Тобто вони не предназначені для того, щоб в них гріти, бо позначки там ніякої немає. Ось. Але хочеться поменше мати оцього, якщо чесно, бо ми щоденно вживаємо мікропластик. Я, до речі, недавно бачила таку розгорнуту відео Reels від лікаря, я колись вам її радила, Суслова, Наталія Суслова. Вона мені дуже подобається. Як людина класна і спеціаліст класний. І я вам залишу декілька посилань про парабени, вона останній раз знімала, і про мікропластик.
Якщо вам ця цікава тема, то я поділюся, зайдіть, подивіться. Мені цікава ваша думка, що ви стосовно цього думаєте і чи використовуєте вже менше пластику. Понятно, що без нього нікуди. Ну, все одно там в судочки взяти щось з собою, в школу, зручно іноді в холодильник щось так поставити. Але я так собі дивлюся, що вже намагаюсь якомога менше цього використовувати. І вже наступне, вже подумаю, чи купити мені пластикове щось, чи мені купити вже краще щось краще, щось інше. Так, ще щось хотіла. А, ще хотіла розказати. Ось тут у мене чашечка стоїть. Ось. Кава буде зараз. Я все вже завантажила, тільки не робила. Я так завжди роблю. Ось. І ця чашечка, зараз покажу. Вона дуже гарненька. Мені вона дуже подобається. Це, ну, якийсь це порцеляна, якась недешева, напевно. Розкажу історію стосовно цієї чашечки. Це нам подарувала Дениса двоюрідна сестра. Цілий набір був такий, там чайнички, для вершків, тарілочки, 6 чашечок, здається, було. Ну, класний такий набір, на весілля подарувала. І була ситуація, ми тоді ще жили в Чернігові. Ось що кажуть, знаєте, наче відвернуло, от наче Бог чи янгол, не знаю, як це назвати, але точно якась сила просто огородили від цього лиха. В Чернігові у нас так стояла цей набір, там різні стаканчики, вони стояли в серванті, в общем. І я була прибирала, Діанці на той момент рочку ще не було. Я прибирала, вирішила там весь пил оцей протерти. І я завжди чомусь починаю з нижньої полички. Я спочатку нижню протираю, потім там середню, і отак доходжу до гори. Я протерла всі нижні, доходжу до верхньої, і я не пам'ятаю, як воно так сталося, я просто не пам'ятаю. І в мене отак все починається сам згори, отак все летить донизу. Перед тим Діанка повзала буквально, ну, за одну хвилинку вона повзала внизу у мене прямо під цим сервантом. А то от буквально вона от раз секунди, і вона вже в іншому місці, і в мене оце все падає. Але ще така містична історія того, що напередодні помер тато моєї двоюрідної сестри. Він був класним чоловіком, але він, ну, як більшість тоді, любив випити.
І у них завжди були, ну, такі конфлікти, можна сказати, в родині. І от тоді, я пам'ятаю, це буквально напередодні от цього випадку, до речі, сталося. І мама мені позвонила, сказала, що немає дядька. Я кажу, ну, тьоті стане трошки легше. В тому плані, що не буде оцих сварок, не буде оцього постійного п'яного дібошу. І я так, знаєте, я просто про, ну, як то кажуть, не можна, про мертвих людей можна казати або щось хороше, або взагалі промовчати. А я так і була сказала. Коротше, чому я вважаю, що це саме через цю силу тоді сталося, через цю ситуацію, бо він мені снився потім. І він мені снився вночі, і я відчувала, що він на мене злий. Я після того сходила в церкву, поставила свічки, попросила в нього вибачення, все. І все, більше він не з'являвся. Ось так. Це знову-таки повернення до потойбічного світу. У мене вже декілька відео були, я розказувала свої історії з цим всім. І отут саме, коли оце попадав цей сервіз, бо він упав просто на рівному місці. Я там нічого не чіпляла, я навіть не могла зрозуміти, як взагалі воно це все сталося. І от у мене такий взаємозв'язок саме ось з дядьком, який мені з того світу сказав: ай-яй-яй, ти більше так на мене не кажи. Да, так що потрібно бути з цими обережними. Ось, і я після того у нього вибачення прошу, і більше, слава Богу, такого не траплялося. І більше він мені і не сниться. Ось така ось історія <laughs> за чашечку. У нас їх просто дуже мало залишилось, одна чи дві, але класний набір був. Ну, вже як є. Ось так, така історія. Діліться своїми історіями, чи є якісь у вас такі містичні. Щас поки Соня ще спить, а я запирскала у ванні, ванну вже тиждень прибираю, реально тиждень. Ну, намагаюся це зробити, але щось заважає. Бо треба поличку там одну придбала, треба довісити, бо не вистачає вже на всі ці засоби, іграшки, які у ванні, не вистачає місця. І одна відвалилася, і загалом, думаю, треба стіни там помити, вже запшикала все, крот залила, і поки тут помию, домию посуд, то там воно все спрацює. За що ще хотіла сказати? Дітям так зайшла шарлотка, що я її сьогодні буду третій день підряд готувати. Вчора готувала, там у відео попередньому є. І сьогодні теж планую. Бо вони приходять зі школи, мало того, що вони голодні, хоча вчора навіть вечеря була, не втрималися, і давай відразу шарлотку їсти. Коротше, дуже класний, швидкий, легкий десерт. І, знаєте, без оцих всіх додаткового, непотрібного. Ну, той, хто читає склад, той розуміє, про що я. А тут все просто. Да, цукор, так, він є. Але окрім цукру у покупних печиві, наприклад, хоча я теж його використовую, але треба мати міру, так? То там, ну, в порівнянні, то шарлотка – це просто мега, мега хелсі їжа.
І дуже хочу зробити киш з лососем. Лосос заморожений є із брокколі. І брокколі є. Лише потрібно тісто зробити. Мені не подобається те, що потрібно, коли його випікаєш, то накидувати щось тяжке. У мене завжди з цим проблема питання, і потім оце все стопориться, я як тільки за це подумаю, так і не хочеться. А дійсно, коли не насипаєш, ну це поки трошки проготувати цей корж перед тим, як заливку, да, туди всередину киша цього залити, то він дійсно піднімається. Тісто піднімається і воно вище. Ну, мені здається, ну, на смак трішки впливає. Але якщо цей зможу, то сьогодні буду робити, бо, в принципі, на вечерю у мене вчорашні котлети є, які на диво не з'їли, хоча дуже смачні вийшли. І так робити нічого не треба. Тут час звільнився. Ось. Ванну приберу, приготую киш. Ну, як завжди, там запустити пилосос, робот-пилосос. До кабінета б дійти. Не знаю, чи вийде. А голову треба помити, вибачте. Вибачте. <laughs> Правда материнства, що іноді немає коли. Ну все, погнала я. А на вихідних робила гарбузовий крем-суп. Так захотілося прям. І дуже швиденько зробила, але, мабуть, лише я і їла. Левчик скуштував, тільки сказав: смачно, але не їв. А це хочу зробити кашу гарбузову, але доведеться з рисом. Ну, я з рисом більше люблю. Я знаю, з пшоном ще роблять. Я більше, ну, мені так більше подобається. І окрім мене, її рідко-рідко хтось їсть. А мені якраз буде на обід. Обожнюю. Зараз, тим паче, такий сезон гарбуза та пішов. І мені, напевно, трошки з прикормом ще й пощастить, бо ще будуть, я думаю, ну, через тиждень ще там помідори нормальні будуть, щоб Соні це все дати. Маю дуже великий страх, скажу чесно, стосовно прикорму. І дуже б хотілося пройти оцей першої допомоги, курс першої допомоги, бо я по відео лише це все дивилася. І знову собі оце нагадати, і це, ну, для мене це стресово. Оце як діти давитись починають, для мене це дуже стресово. Ось, але, ну, я цього дійсно боюся. Був випадок, ну, це було вже багато років тому, але це особисто знайома людина, і сину тоді було чи 3, ну, 3 точно було роки, може навіть старший був, і мама була вдома, в іншій кімнаті, а малий дістав, ото, знаєте, на кухні такий куточок, де внизу Під сидіннями там ще є ніша така. І малий дістав квасолю, знайшов і бавився нею. І він її так вдихнув, що не змогли його спасти. І для мене це просто от, ну, прям страх-страх такий. І це діти відчувають. І не можна з цим страхом сідати за стіл. І я оце думаю, як нам починати. Чи починати з БЛВ, так як і Левчик був, чи почати все ж з пюрешки, бо я боюся оцих шматків. Я розумію, безпечна подача, я це все з Левчиком проходила, але реально він місяців до 8 він реально давився і тільки після вже почав більш-менш нормально на це все реагувати. І я оце думаю, чи з пюре почати, чи мала сама мені підкаже. В общем, я поки що в замішательстві. І хочеться і шматочками, щоб вона самостійно їла. До речі, ви знали, що БЛВ було придумано, ну, грубо кажучи, придумано багатодітними батьками, бо вони саме побачили, наскільки дитина може самостійно показувати, а що їй потрібно, і що це зручно за загальним столом сидить дитина і вибирає, в принципі, що вона хоче. І таким чином спрощується взагалі долучення дитини до їжі, до переходу на тверду їжу з молочка або там з суміші. Ну, просто цікаво, цікаво було почитати за це. Ось, в общем, я ще у роздумах. Як це педагогічний прикорм, здається, так, так? Є. І там можна і пюрешками. В общем, я вже запуталась сама, з чого, що і як. Але це зараз ось через менше ніж через тиждень вже потрібно починати прикорм, а я все ніяк не наважусь, не рішуся. Вам ще не набридли мої розмови? Я думаю, що ви так само зараз готуєте щось на кухні або прибираєте, включаєте відео і просто можна слухати, да? А мені можна поговорити так з вами. Зараз чую, вже допралася одне прання, друге. Ну, там таке тюль ще одно було, там небагацько. А перше розвісити треба, але ж не можу, бо там Соня поки спить, не хочу там турбувати. І ще хотіла, ну, не те, що порадити, знаєте, якщо захочете, то можете зайти. Зараз дуже багато каналів різних, да, і в тому числі, ну, такі, як наподобі, як у мене, да. І дуже великий вибір, і від цього, мені здається, от люди перестали просто підписуватись, як це було на початку навіть повномасштабного вторгнення, коли українська мова стала в пріоритеті, і люди дійсно почали шукати більше україномовного контенту, і я не виключення, я так само це. І я раніше взагалі не дивилась YouTube до вагітності Левчика.
Потім почала шукати на Ютубі різні огляди. Так, я потрапила там на канал Юля Мамські будні, Гнасько Фемелі, коли я дивилася ці сумки у пологовий. Так, тоді, напевно, і Олю Чимич побачила. Ну, загалом, багато таких каналів. А якщо захочете, мені просто так шкода дівчинку, вона така, ну, вона дійсно мила, вона так, ну, прикольно, в принципі, відео знімає, знаєте. Людмила Кім. Я посилання залишу в описі. От я до неї заходжу, я її іноді дивлюся, бо відчувається, що вона дуже добра людина. Їй лише 24 рочки, до речі, а вона вагітна ось зараз другою дитинкою. І якщо захочете, то підпишіться. Я думаю, їй буде приємно. Бо от я скільки за нею спостерігаю, то дуже така невеличка активність. І мене було здивувало, що навіть з днем народження її не привітали. Ну, принаймні, коли я писала, то не бачила коментарів, окрім свого, з днем народження. Тому можете перейти до Людочки і написати їй щось. Вона справді гарна дівчинка.
Знаєте, зараз Соню другий раз уже уклала, на балкон поклала. І фільм паралельно дивилася «Діти за одну хвилину». Мені здається, я колись його наче й бачила, але тим не менш. Там історія в тому, що одна сімейна пара, вже, ну, такі там 30 плюс, чи 40 плюс навіть, там, вирішили взяти діток з ну, прийомних діток. І трьох відразу, три дитини з однієї родини, від однієї мами. Ось складна доля і все таке. І ось як їм складно було, десь в гумористичному такому стилі про це все. І знаєте, я потім Соню як уклала, розвішувала там прання, стоїть недороблені справи у ванній, в голові висить, що потрібно приготувати їсти, і не так для себе, як саме для сім'ї, для родини. І зайшла сюди у кімнату, збираючи іграшки Соні. Знаєте, подумала за те, що я от злюсь, що там іграшок багато, що вони розкидані. Напевно, я ще буду колись за цим сумувати. І правду Денис каже, я іноді коли втомлююсь, кажу, ну, стільки всього навалилося, з дітьми важко. А він каже, ну, а якби їх і не було, що б ти робила? Сиділа б в останньому айфоні чи поїхала б на Мальдіви, але ти була б сама. <laughs> Чорт забирай, це правда.
Складно, але ж вони одночасно дарують радість <laughs> у ті моменти, поки у них немає істерик, якогось складного підліткового періоду. І збираючи іграшки, я реально подумала за те, що класно, що я їх збираю. А ще подумала за те, що було б круто, якби був такий клуб батьків, <laughs> як там у фільмі. Підтримка така. Де, знаєте, по колу так збираються, сидять, як алкоголіки, тільки батьки. <laughs> Реально було прикольно, я б туди б ходила б. Можливо, це може замінити психолог, можливо. Але у психолога може не бути стільки дітей, чи такі діти. Бо є ж слухняні діти, ну вони ж є, вони ж є. Ось, просто щоразу прокручуєш якісь історії свої переживання і те, як я роблю неправильно, я багато чого роблю у вихованні невірних речей. Але і з іншої сторони, я не можу не виховувати, я не можу дозволити робити там те-то, те-то. Все одно виховання воно має бути. А все одно, якщо виховання, все одно противоречие йде дитина, батьки-дитина. Ось. Я була нещодавно, зателефонувала мамі і дуже щиро вибачилася, що я теж була не подарунком. І не знаю, чи не пам'ятаю, чи я казала, але є таке, знаєте, поговорка, що не переживайте за вас, вашим дітям помстяться ваші онуки. <laughs> Отак воно і є. Так. Так що заходять зараз мені якісь материнські, такі юмористичні штуки в інстаграмі. І якось так воно легше потім сприймати, мабуть, материнство в тому, в чому ти зараз знаходишся, і шукати сили жити далі. І ще дуже тонко було у фільмі підмічено, що ну, там була історія, теж це підтримка батьків в цьому колі, і ну, одні кажуть, ну, типу, з цього не сміяться, там щось погане там дитина зробила, а соцпрацівник і каже, ні, навпаки, якщо ви не будете це сприймати чи переводити це трошки в гумор, то буде ще складніше. І воно насправді так. І набагато легше сприймати дуже багато чого, виходок, особливо старших дітей, сприймати Через гумор. Коли ми з Денисом просто починаємо вже ржати, вибачаюсь, зі сльозами на очах, то воно якось і легше стає. Коротше, таке у мене відео буде. Ділитися своїми справами, просто говорити про це. Але я думаю, кожен із вас знайде відгук у цьому.
Яке помело Діана взяла? Кіло 400. Кіло 400, боже. Воно таке здоровенне. Хоча начебто півтора в ньому і немає. Тобто, на вигляд, воно реально набагато більше.
На вигляд більше, півтора, а десь на вес, ну, десь 700-800, десь не знаю.
Бачите, що я дозволила своєму підлітку.
У мене ще буде отут.
Ще отам у неї знизу буде. Це все вона хоче.
Да, отут знизу буде.
Я її вмовляю, але вона хоче.
Щас.
А прикол в тому, що у мене було таке саме. Ось так, і знизу, і таким самим кольором. У мене було таке саме. Правда, по віку я була вже в 9 класі, а не в 6. Смішно про те, скільки ми заплатили, за скільки ми заплатили. Сам продукт то. Капець. Воно ж теж, от я спеціально, оці шкурки, я спеціально зважу зараз. Скільки воно затягнуло і за скільки це ми заплатили. Там, та-дам, та-да-да-дам. Діанка засмучена.
Нуль.
Ну, звісно, спочатку треба просто включити ваги. От, блін. Так і так, дивіться. Із них майже 800 грамів майже заплатили просто за відхід. Всього було кіло 400. Рахуємо. 600 грамів оце ось. 600 грамів, 100 гривень кілограм. Тобто заплатили 140 гривень. А виходить, що лише на 60 було. Правильно?
Ні, ні, на 70. На 80, ні, зачекай.
Ну, 600. 600. Рівно 600. Заплатили 140. По 100 гривень. На 60 гривень. На 60 гривень, а 80 викинути.
Можна було зекономити ще.
Капець вообще. Ні, ну я Діану заспокоюю, кажу, це досвід. Це все тобі буде, якщо що. О, Соня вже прокинулась. <laughs>